Дитячих садків у нас сімдесят чотири по місту. Ми системно і щоденно працюємо над питанням відновлення роботи даних закладів. Тільки буде дозволено працювати, ми будемо відкривати дитячі навчальні заклади. Сьогодні управління охорони, управління освіти працює над сімнадцятими закладами, де проводяться ремонтні роботи по облаштуванню бомбосховищ, тобто шелтерів. І робота йде налагоджено. Ми маємо надію, що ми скоро відкриємося. сімнадцять – це тільки управління освіти. Плюс займаються ще деякими навчальними закладами управління капітального будівництва. Плюс ми працюємо із міжнародними і всеукраїнськими громадськими організаціями, які обіцяють надати допомогу. І ми системно плануємо відкривати поступово більше і більше навчальних закладів дошкільних. Поки що планується сімнадцять відкрити. Термін я не буду називати, Олександр Федорович говорив, що це буде травень місяць. Ну от матимемо надію, що в травні ми в кожному районі відкриємо там по декілька дошкільних навчальних закладів.